Мій друг працює у міському архіві відеоспостереження і бачив там кілька тривожних речей. Я не бачив Майка вже кілька місяців. Він був завалений роботою, і наші вже звичні зустрічі у вечірні вихідні майже зникли. І як раптом він подзвонив мені в четвер і запросив мене випити. Я погодився, так як не знав, коли ще зможу побачитися з другом. Але також звернув увагу на те, як пригнічено він звучав по телефону. Коли я добрався до місця, Майк уже почав пити і невиразно вимовляв слова. Здавалося, що над ним нависла темна хмара, яка темнішала кожен раз, коли ми пили. Нарешті я запитав, що з ним відбувається. Майк побліднів. Він сказав, що це пов'язано з роботою, і я ніколи не знав, чим Майк заробляв на життя. Знав лише, що він працював у технічному відділі міста та був залучений до мережі відеоспостереження, але я ніколи не цікавився, якими були його повсякденні операції, які того вечора він почав детально описувати. Майк пояснив, що тисячі камер розкидані в центрі, околицях і далеко в передмістях нашого понадмільйонного міста. Його відповідальність полягала в класифікації та архівуванні всіх вхідних матеріалів. Більшість відеоматеріалів увійшли до дуже загальних класифікацій і були збережені на жорстких дисках і ідентифіковані за допомогою довгої комбінації цифр і літер. Для категоричного архівування вони справді були призначені для того, щоб про них згодом забули. Архівування – це було складне та об'ємне завдання, але Майк розробив програму скринінгу штучного інтелекту, яка виявляла загальні закономірності у відзнятому матеріалі, а потім виділяла аномальну поведінку для перегляду. Переважна більшість не заслуговувала на увагу, приблизно дев'яносто дев'ять відсотків. Але також була одна сота відсотка. Автомобільні аварії, напади, пограбування, викрадення, вбивство. Вони потрапляли до спеціального архіву для використання у кримінальних розслідуваннях, а потім була одна тисячна відсотка. Вони зберігались в секретному архіві та містили відеозаписи подій, які для всіх були незрозумілими. Цей архів було названо Тартарським архівом.
Після цього я знайшов значення слова «тартар» і виявив, що це одна з найтемніших і найглибших в'язниць грецької міфології. Кажуть, що якщо скинути ковадло з раю, то пройде сім днів, перш ніж воно досягне землі. Знадобилося б ще сім днів, щоб ковадло досягло Тартару. Це було місце, куди відправляли титанів, коли їх більше ніде було утримувати. Коли Сизиф був засуджений на вічність страждань та болю, притиснутий великою брилою та схилом гори, це покарання було виконано у Тартарі. Як виявилось, назва цілком личила до вмісту архіву, який зростав. Деякі кадри можна було спростити до дивних оптичних аномалій у камері або гри світла, однак інші кадри не піддавались логічному поясненню. Інші кадри. Ось що захопило розум Майка того вечора. Він порушував протокол безпеки і приносив жорсткі диски додому вночі. Насправді, він з'єднував відзнятий матеріал, фіксував і збирав повторювані аберації та редагував їх у лінійній послідовності. Майк хотів показати мені дещо. Це було не для хвастощів чи показухи, це було більше схоже на розподіл важкого тягаря. Я запитав, чи через це у нього не буде потім проблем, але він твердо вирішив показати мені свою роботу. Я погодився. Очевидно, що я хочу побачити, що відбувається в моєму місті. Майк повів мене до своєї тепер робочої кімнати, де він встановив монітори, тарілки зв'язку та купу зовнішнього обладнання. Ми сіли, і він нервово проглянув кілька дисків. Потім він обрав один. Майк розповів мені, що ця аномалія має кодову назву «Спектр Лінкольна». Він натиснув плей. На найбільшому екрані почались чорно-білі кадри, які показували Лінкольн-авеню, одну з наших менш привабливих вулиць у центрі міста. Була третя ранку. Ракурс камери показував усю довжину Лінкольн-авеню, яка веде до центру міста. Вулиця видавалась порожньою і тихою. З узбіччя вийшла жінка, прямуючи до камери. Підійшовши до перехрестя, вона обернулась через плече і, здається, закричала. Жінка побігла, промчавши повз камеру, і вибігла до іншої, ширшим кутом огляду на протилежному боці вулиці. Ми спостерігали, як жінка несамовито біжить. Здавалося, що її переслідують, але вона була одна на вулиці, біля неї більше нікого не було. Жінка продовжувала кричати, поки бігла, а камери продовжували слідкувати за нею, перемикаючись між різними кутами та ракурсами. Ми спостерігали, як вона вибігла на середину порожнього перехрестя, де впала, а потім зіщулилась, наче над нею стояло щось масивне. Шия жінки напружилась, і вона почала відриватись від землі. Її тіло було схоже на м'яку ляльку, коли щось підняло її за горло. Вона піднялась на кілька метрів над дорогою посеред перехрестя, тоді її голова різко смикнулась вліво, потім тіло впало на землю.
Відео закінчилось. Екран знову став чорним. Я був шокований. Майк побачив мій вираз обличчя і сказав: «Ти ще нічого не бачив». І я запитав, чи це правда. Можливо, запис був оброблений, чи був це сирий ролик. Майк сказав, що все, що він зробив, це зібрав записи разом. Жоден вміст не було зачеплено. Він з'ясував, що цей інцидент описали як зникнення, а справу формально залишили відкритою для збору додаткових доказів, чого ніколи так і не станеться. Департамент приховав відео, стверджуючи, що камери в той час були несправні. Ніхто, окрім Майка та його боса, не бачив відео того, як насправді померла бідолашна жінка. Я почав розуміти похмурий вигляд Майка. Майк увімкнув наступне відео. Це отримало кодову назву «Чорний краб» і було набагато довшим за попереднє. Воно почалося в системах метро, на підземній станції у Оклі, невдовзі після закриття на ніч. Уоклі був останньою зупинкою на маршруті, і екстер'єр навколо був охоплений новою житловою забудовою з одного боку та незайманим лісом та болотами з іншого. Камера була спрямована вниз уздовж платформи метро зі східної сторони та показувала всю її довжину з лавками та сміттєвими баками, які заповнювали її. У дальньому кінці тунель був у глибокій темряві, ліхтарі на пероні вимкнулись, і станція занурилась у пітьму. Камера переключилась на нічне бачення, і все знову стало видно, тільки тепер у зеленуватому шумі. Мої очі сфокусувались на платформі, очікуючи, що щось станеться саме там. Здавалось, пройшла вічність, перш ніж почався якийсь рух. Це йшло з тунелю. Спочатку було важко визначити, що саме це було, оскільки його рухи були дивними, а кадри були зернистими. Але він підійшов ближче до камери, і я зміг краще роздивитись. Воно нагадувало людину, чоловіка, але він йшов на руках і ногах, догори ногами, з вигнутою спиною та направленим до стелі животом. У нього було довге темне волосся, яке тяглось за ним по землі. Він носив пошарпані шари старих піджаків і порвані штани. Воно рухалось як краб, різко і легко, коли пробиралось до сходів. Відео знято на нову камеру в темному коридорі, що веде до сходів зі станції. Ми спостерігали, як воно піднімається по дві сходинки за раз, а потім переповзає через турнікети до виходу. Перехід на іншу камеру. Тепер видно вхід на станцію ззовні. Краб стискався, звивався та маневрував своїм тілом через зачинені вхідні ворота. Здавалося, що це неможливо здійснити, але у нього чудово виходило. Діставшись вулиці, краб оглянув усе навколо, а потім помчав до лісу і зник. Запис прискорився на годину, тоді стало видно, як воно знову з'являється з лісу. Краб тягнув за хвіст у зубах маленьку тваринку. Вона була схожа на кішку. Він протиснувся крізь ворота, проповз через станцію і зник у тунелі метро.
Знову Майк подивився на мій вираз і сказав, що є ще дещо. Він показав мені тривалість відео, воно було більше години. Майк зібрав понад двадцять сцен крабохода, який виповзає зі станції метро в ліс. Майк прискорив відео до кінця, і ми побачили, як крабохід вийшов із каналізації в провулку в центрі міста. Він підповз до купи сміттєвих пакетів і картонних коробок, потім вскочив в них і почалось якесь люте божевілля. У купі сміття був ще хтось. Руки й ноги смикались, коли вони боролись за своє життя. Потім рух припинився, а кінцівки впали, наче у ляльки. Тіло крабохода різко ворушилось, але я не бачив, що відбувається через темряву та всі сміттєві пакети та коробки, які закривали огляд камери. Майк нахилився до мене і прошепотів, що краб їсть бездомного. Це стало причиною кримінального розслідування, оскільки мертве тіло було знайдено понівеченим у відкритому провулку. Майк відповів на запит поліції. Те, що він виявив, це краболюд, якого влада вважала людиною на ім'я Девід Флетчер. Кілька десятиліть тому Девід був відомим юристом та гарним сім'янином. Одного різдва в будинку сталася пожежа, і у вогні загинула його дружина та діти. Це була вина Девіда. Він втратив усе, включаючи і розум. У кожного є момент, коли він ламається, незалежно від того, знає він це чи ні. І Девід знайшов свій момент. Родина та друзі описали його падіння як справжній кошмар. Девід жив на вулиці, став залежним від наркотиків і впав у психічне божевілля. Востаннє його бачили десять років тому. Він кинувся під потяг метро на станції Уоклі, і більше ніхто його не бачив. Виявилось, що якимось чином Девід пережив своє самогубство. Його спина зламалась і дивним чином зажила, через що він рухався так дивно. Він пристосувався до нової позиції і жив у темряві тунелів метро, знаходячи харчування у стічній воді та диких тваринах, на яких він полював. Принаймні, про це дізнався Майк. Але потім він сказав, що це була лише відповідь, яку дали слідчі під час розслідування. Хто зна, де тут правда. Майк сказав, що для відео, які він бачив, завжди було якесь пояснення, правдиві чи ні, ніхто не знав. Але всі ті, що мали стати публічними, потребували пояснень, хоч би і абсурдних. У будь-якому випадку Девіда так і не знайшли, і він більше ніколи не з'являвся на кадрах у метро. Майк підключив новий жорсткий диск. Він налив свіжий напій і сказав мені, що це саме те, що його зараз турбує. Файл отримав кодову назву Cloud Mirror. Я не був впевнений, що хочу це бачити, але перш ніж я встиг заперечити, Майк натиснув «Відтворити». Усі монітори засвітились кадрами з різних перехресть у центрі міста, точну дату та час, хвилину у хвилину.
Всього їх було п'ять. Вулиці на кожному екрані були порожні й тихі, ні машин, ні людей. Раптом у центрі перехресть у той самий час спалахнуло маленьке свічення. Це була якась куля, розміром приблизно з кулю для боулінгу. Вуличні ліхтарі навколо неї пульсували хвилями енергії, коли куля ставала все більшою. Вона виросла до розміру пляжного м'яча, потім вона спалахнула. Вуличні ліхтарі повернулись до нормального стану, а перехрестя стало таким же пустим, як і раніше. Я запитав Майка, що це таке. Він сказав мені, що має кілька гігабайт записів з кулями і неодноразово дивився їх. Він не знав, що це таке, принаймні спочатку. Потім вони почали змінюватись. Майк натиснув на наступне відео, знову п'ять моніторів. Засвітилося з тими ж перехрестями та часом, але через кілька тижнів. Вуличні ліхтарі світилися і пульсували, і куля знову виникла. Цього разу вона знову виросла до розміру пляжного м'яча, але потім змінила свою поверхню та світіння. Щось схоже на газ замінило її, виростаючи назовні в темно-сіру хмару, завбільшки з диван. Одна з камер була ближче, тому я міг детально розгледіти маленькі хмари. Це було схоже на виверження вулкана, що обертається навколо себе. Це були великі, постійно змінювані краплі, які згортались назовні від сяючого центру, нагадуючи газоподібний, живий організм. Було захоплююче бачити, як вони висять у повітрі посеред вулиці, такі чужі нашим дорогам, стоп-сигналам і ліхтарям. Потім вони почали рухатись, пропливати порожніми дорогами, камери знімають під різними кутами, стежать за хмарами на якомусь невідомому шляху, зигзагом і поворотом на нові вулиці та провулки. Тоді вони зупиняються. Усі хмари з усіх камер рухались у центр їхнього перетину. Вони опускались на рівень землі, стоячи прямо, як велика труна. Тримаючи тверду форму, їхня зовнішність продовжувала зміщуватись і формуватись разом, як магніти, зроблені з диму. Щось на одному з моніторів привернуло мій погляд. Нижче по вулиці наближались люди. Вони бачили хмару і йшли до неї. Група виглядала п'яною, наче усі вони були у трансі. По мірі того, як група людей наближалась до неї, хмара ставала яскравішою. Вуличні ліхтарі навколо пульсували ще сильніше. Один із групи вийшов вперед і зайшов прямо в хмару, а тоді зник. Ніхто з групи не намагався його зупинити, натомість інший пішов за ним. І ще один, і ще. Усі п'ять учасників групи зникли в хмарі. Потім вони знову з'явились, по одному, перший хлопець, потім у тому порядку, в якому вони зайшли, тільки тепер вони не спотикались.
І не виглядали п'яними, вони йшли прямо, мінімум зайвих рухів. Вони сформували ідеальне коло з п'ятьох осіб на кілька секунд і швидко щось промовили, а тоді розвернулися і усі розійшлися в різних напрямках. Їхні кроки, махи руками та швидкість збігались. На іншому моніторі була показана подібна ситуація з більшою групою людей, які задумливо марширували один за одним у хмару. Тепер кожен монітор показував те саме. Люди входять у хмари та повертаються звідти іншими. Майк зупинив відео. Я запитав його, чи показував він це ще комусь. Він сказав, що ні, навіть своєму єдиному босу, що було проблемою, тому що вранці він мав нараду з ним, і обговорювали вони зниклі кадри. Я запитав, чому він не може показати кадри своєму босові. Останні здавались більш ніж серйозними. Людей чимось замінювали. Майк зітхнув і поставив нове відео. Головний монітор засвітився і показав нову вулицю в центрі міста. Дата була на початку цього тижня. Одна з хмар пливла на перехресті. Поруч йшло подружжя середнього віку. Чоловік трохи кульгав на праву ногу. Подружжя побачило хмару, і її аура захопила чоловіка. І чоловік, і дружина увійшли в хмару і зникли. Через мить вони знову з'явились. Від кульгавості чоловіка не було й сліду. Майк повернувся до мене і сказав: це був мій бос і його дружина.